У Пузатій Хаті зимою пригощають чаєм. І так було завжди, пузатка взагалі мене годує. Отам сижу, а там воно свого корча заряджаю. У K F C навіть була менюшка для кур'єрів зі знижкою п'ятдесят відсотків. І тут також зимою пригощають теплим чаєм або кавою безкоштовно кур'єрів. Подобається мій контент? То можеш підписатися, лупануть свій лайк, будьмо друзями у всіх соціальних мережах. У закладі фритюрна номер один, дивіться, не видумую. Ось о, Bolt Glovo, знижка тридцять відсотків на всю продукцію. Прикольно, сам тут хавав, чесно. Значить, було якось у грудні так мінус тринадцять градусів приблизно, може десять. І я приїхав ось в заклад чудесний, а кажуть, а почекай на вулиці, розумієте? Але бо тут, вибачте, для них кур'єр не людина виявляється. Отако тільки опача, туди, сюди, оп. І погнав перший вагон по класиці. Ось такі пироги, любі друзі. Як бачите, десь можна купити пиріжка на третину дешевше, а десь і не дадуть зайти і погрітися, розумієте? Не треба розраховувати, що будуть всім кур'єрам раді вам. Що ви думаєте про такі події, можете написати, як завжди, в коментарях. Я їх всіх ще досі читаю. До нових зустрічей!